Четвер, 25 травня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. З нами також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. 36 шахедів запустили по Україні. Жоден до цілі не долетів. У Дніпрі борються за життя надзвичайника. Він потрапив під ракетний удар у ніч на 22 травня. Вартість бензину, газу та дизтоплива зросте. З 1 липня в Україні хочуть повернути податки на пальне до довоєнних ставок. Гатять з автоматів по мішенях, які імітують ворога. Військові тероборони Дніпра відшліфовують стрілецькі вміння, щоб бути готовими до реального бою. Без повітряних тривог та ворожих обстрілів станом на 17-ту годину в області ситуація спокійна. Утім, вдосвіта жителі Нікополя чули вибухи. По райцентру вдарили з тимчасово окупованих територій. Нині наслідки атак уточнюються. Міська влада закликає у разі загроз не нехтувати безпекою.
Вчора ввечері дроном «Камікадзе» ворог атакував Нікопольський район, влучивши по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілу був пошкоджений один приватний будинок. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
456-та доба війни. Україна тримає оборону. За добу наші повітряні сили збили усі 36 шахедів, які запустила Росія. Тим часом вагнерівці вже заявляють про відступ у тил, а союзники готові надати Україні чергову партію необхідної зброї. Дайджест важливих подій. Дивіться далі.
30 авіаударів та понад півсотні обстрілів з ракетних систем. Так Росія продовжує атакувати Україну. За ніч ворог запустив 36 шахедів. Втім, жоден із них до цілі не долетів.
Жоден шахід через нас не прийшов.
Вони оснащені установкою «Гепард», яка вже має на своєму борту знищені ворожі цілі.
Окупанти в 20-те за місяць гатили по столиці. Двічі за добу обстріляли Херсон. Ракетою вдарили по Харкову. Без постраждалих. Ймовірність ракетних та авіаударів на всій території України залишається високою.
І стань праворуч, там займи позицію, поняв? З тої сторони.
Не вщухають бої і на Донецькому напрямку.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось 28 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.
Третю добу поспіль ворог зменшує кількість атак на Бахмут, кажуть у ЗСУ. В соцмережах з'явилась інформація, що вагнерівці виводять із міста свій особовий склад.
Ну, ми точно констатуємо зменшення атак, і можливо, це пов'язано з їхнім перегрупуванням. Точно ми нанесли їм дуже потужні втрати, і вони його потребують. Наскільки це відбудеться і якими підрозділами, і в яких об'ємах, я думаю, що нам потрібно трошки часу, щоб верифікувати цю інформацію.
Попри численні заклики з боку МАГАТЕ та світових лідерів, окупанти не зменшують свою присутність на ЗАЕС. Територію трьох енергоблоків фактично використовують у якості логістичної та військової бази. Рівень радіації навколо в нормі, розповідає керівник Запорізької ОВА.
Сам Енергодар, точніше, забитий окупантами. Промзона нашої атомної електростанції забита різною технікою. У кожній будівлі, навіть зруйнованих, заховане такі будь-яке там склади озброєння. Але рівень радіації у нас в нормі як біля самої ЗАЕС, так і в Запорізькій області.
Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Серед іншого там радіолокаційна система повітряного огляду та 54 безпілотники-розвідники. США схвалили продаж нашій державі систем ППО «Несемс», а британські гелікоптери «Сі Кінг» вже в нашому повітряному просторі. 20 українських пілотів незабаром розпочнуть навчання на літаках F-16. Міністр оборони Великобританії Бен Волес в Києві заявив, що країна і надалі надаватиме допомогу, аби побороти російську агресію.
The allies of Ukraine.
Союзники України будуть разом з нею у її праві на самооборону і будуть допомагати Україні усіма можливими видами озброєння, починаючи із протитанкових ракет і закінчуючи танками, Storm Shadow і вже зараз F-16.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Втомлені та заморені. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Україна повернула 106 людей. Мова йде про військових з Бахмутського напрямку. Це 8 офіцерів та 98 солдат та сержантів. У соцмережі з'явилися перші кадри звільнених захисників вдома. Також були репатрійовані тіла двох іноземців та однієї українки.
Накреслив маршрут і намагався втекти до Румунії. На березі річки Дунай наші прикордонники затримали 42-річного чоловіка. Він, житель Дніпропетровщини, спробував покинути країну на надувній гумовій подушці. Втікача зупинили та притягнули до адміністративної відповідальності. Тепер він має сплатити штраф у майже 3,5 тисячі гривень. Виїхав незаконно, отримаєш покарання. В Україні готують законопроєкт для чоловіків, які втекли за кордон під час війни. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, нині за такий вчинок не передбачено жодних покарань. Уряд держави вивчає міжнародний досвід.
Вони мають відповісти за порушення закону.
Ну, звичайно.
І це, я думаю, що кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування даних громадян, як мінімум за кордон.
Проросійські написи на стінах у під'їзді. Такі помітки з'явилися в одному з будинків Дніпра по вулиці Коробова. Місцеві кажуть, зетки в них малюють чи не щодня, ще з початку повномасштабного вторгнення. Нині викликали поліцію, шукають винних. Злочинний арт вже зафарбували. Збирав координати об'єктів критичної інфраструктури у Дніпрі водій одного з підприємств міста співпрацював із ворогом. Ділився місцями розташування радіолокаційних станцій та блокпостів. Зрадника затримали правоохоронці. Тепер на нього чекає покарання у вигляді 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Війна забрала його обличчя. У Дніпрі медики борються за життя надзвичайника. Разом із колегою Олександр Андрійченко потрапив під ракетний удар. В ніч на 22 травня окупанти поцілили по будівлі їхнього підрозділу. З мінімальними шансами на життя пораненого доставили до лікарні. Нині ж він вже приходить до тями. Про історію незламності далі в сюжеті Поліни Паламарчук.
Іде виздоровлення. Він сам дихає без апарата ШВЛ. Я думаю, що скоро буде бігати.
Він потроху починає говорити та приходити до тями. 27-річний Олександр Андрійченко, співробітник ДСНС. Важкі поранення отримав під час нічної зміни. 22 травня ракета поцілила у будівлю підрозділу надзвичайників. З численними травмами та без свідомості його доправили до лікарні. Медики кажуть, стан був критичний, шанси на життя мінімальні. Реаніматологи, хірурги та травматологи почали рятувати пораненого чи не з першої секунди.
При
Пошкодження м'яких тканин голови, шиї, правої половини лиця, губи, перелами щелепи та носа. Опіки першої та другої ступені. У нього є численні забої грудної клітини, м'яких тканин та перелами рук та ніг.
Найбільше травм на обличчі, посічений кожен сантиметр, роздроблені кістки.
Ні однієї кісточки на його обличчі живої немає.
Після доби в реанімації команда хірургів відновлює обличчя хлопця буквально по клаптиках і кісточках. Застосовують надсучасні комп'ютерні технології.
Наші лікарі будуть визначати, які операції потрібно зробити, щоб не було перекосів, щоб замістити всі пошкодження, щоб кістки стояли правильно. Ну, все зробити для того, щоб він зміг спілкуватися, зміг жити, зміг дихати, зміг їсти.
Попереду в Олександра тривале лікування. За нього переживають рідні та колеги. У підрозділі ДСНС він працює більше 2 років. Розслідує причини пожеж.
Старший лейтенант, який проявив себе як дуже підготовлений офіцер, грамотний, тому і був він призначений на посаду інженера. Черговий раз рашисти порушили правила війни і цим підтвердили свої злочинні дії по відношенню до служби цивільного захисту, яка займається захистом населення.
Також у ту ніч травми отримав ще один надзвичайник – Олександр Чорний. Нині він у лікарні.
Після ракетного удару прийняв рішення стосовно того, щоб витягувати постраждалого свого колегу-офіцера з сусіднього, скажімо так, сусіднього приміщення. І він безпосередньо в момент удару знаходився в захисній споруді, але все рівно отримав контузію.
Від потужного удару вогнем охопило комплекс будівель підрозділу. Знищено 24 одиниці техніки, стільки ж легкових машин. Попри атаку ворога, надзвичайники продовжують працювати та рятувати цивільних. Поповнити автопарк допоможуть ДСНСники з інших областей. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Понад 3000 випадків інтернет-шахрайства. Таку кількість справ порушили на Дніпропетровщині від початку року. Схеми прості. Аферисти пропонують користувачам товар чи послугу і миттєво зникають після оплати. Вдаються і до телефонних дзвінків, представляються працівниками фінансових та соціальних установ. Практикують зловмисники і фішинг, розсилають електронні повідомлення або посилання на онлайн-сервіси.
Необхідно не повідомляти свої персональні дані будь-яким, аби так як і банківським працівникам в телефонному режимі, а також не вводити та не передавати в мережах інтернет.
Якщо є у людини підозра, що це шахраї, краще зателефонувати на гарячу лінію банку або в поліцію та повідомити про вказаний факт.
З 1 липня в Україні хочуть повернути податки на пальне до довоєнних ставок. Відтак вартість бензину, газу та дизпалива теж зміниться. На табло заправок побачимо ціни вищі щонайменше на кілька гривень. Чи готові водії платити більше? І що буде з вартістю вже найближчим часом? Айміна Арнаут дізнавалась.
Я сама не водій, тож сьогодні вперше ознайомилася із цінами на пальне. Газ нині коштує 23 гривні. Дизпаливо можна купити за 45. А от за літр найпопулярнішого бензину А95 доведеться викласти й півсотні. Та вже у липні цифри на табло можуть дещо змінитися, бо в Україні хочуть повернути податки на пальне, як було до початку вторгнення. Тобто ПДВ на нафтопродукти підняти з 7 до 20% і збирати акциз.
Найбільше зростання буде по бензинах, там акциз зросте зі 100 євро за тисячу літрів до 213 євро, на дизпальне зі 100 євро до 139,5, на скраплений газ лишається без змін.
Відтак вартість пального підскочить і для споживачів, запевняють експерти нафторинку. Водії ж на підняття ціни скаржаться.
І так важко жити, а так ще і бензин. А в мене праця, як би так, сфокусована на машині, тому що заправляюсь кожен день.
Паливо мені потрібно кожен день. То я проти.
Я також.
Ми проти.
Я також проти, тому що в мене дві машини і це дуже витратно.
Утім, фахівці пояснюють, податкові пільги ввели тільки на кризовий період, аби в умовах нестабільності підтримати бізнес і захистити українців від цінового шоку. Але надалі так діяти держава більше не може, бо просідає бюджет.
Державі потрібні кошти для реалізації багатьох-багатьох задач, в тому числі і військових. Ці податки не суттєво, як ми бачимо, вплинуть на кінцеву ціну. Можна посунутись в своїх прибутках і віддати трохи державі, повернути державі.
Та й рішення про повернення податків ще не ухвалила Верховна Рада. Над цим парламентарі ще працюватимуть, розглядатимуть кілька сценаріїв. І збір акцизу та ПДВ – лише один із варіантів.
Скоріш за все, там буде процедура, яка буде враховувати різні зміни до податкового законодавства і до закону України про державний бюджет України на 2023 рік. Там зазвичай з 1 липня вносять зміни.
Поки ж зміни не внесуть, причин для подорожчання пального немає. Ба більше, фахівці кажуть, є потенціал до зниження ціни. Лише впродовж останнього місяця бензин подешевшав на 1,5 гривні. Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
У Кам'янському оновлюють медичні заклади. Для лікарні швидкої допомоги придбали сучасне обладнання. Коштом обласного бюджету закупили італійську рентгенівську систему. Її вже ввели в експлуатацію. Для цього підготували спеціальну операційну. Такий апарат допоможе хірургам робити якісні зображення та проводити складні втручання.
Можна проводити травматологічні втручання з приводу різних переломів, видалення сторонніх рентген-позитивних контрастних тіл, тобто уламки, осколки, кулі.
За рахунок коштів нашого міста проведено ремонт приміщення на базі цієї лікарні, проходить лікування мешканці Кам'янського району, міста Кам'янське, вимушені переселенці, а також наші поранені бійці.
Гатять з автоматів по мішенях, що імітують ворога. Військові тероборони Дніпра відшліфовують стрілецькі вміння. Тренуються у вільний від бойових виходів час, все, аби бути готовими до реального бою. На одному з полігонів Донеччини побувала і наша знімальна група.
Підстігнули магазин і перевели переводчик вогню на одиночні постріли. Зняли запобіжника, ну, дослали патрон, визначили мішень, куди ми будемо стріляти.
Алгоритм, як готувати автомат до пострілу, військовослужбовець Андрій відпрацював на всі 100. З 30-метрової відстані влучає точно по мішені. Вперше зброю до рук Андрій взяв торік. До повномасштабного вторгнення чоловік ніколи не служив, як і більшість його побратимів. Зараз же хлопці професійні військові, і це вони щоразу доводять на полі бою. Аби бути вправними на передовій, майстерність кілька разів на тиждень відшліфовують на полігоні.
Перші рази навіть боявся натискати на гачок, тому що сам звук ти коли очікуєш, давиш, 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 давиш і так аж зажмурюєшся. В плані стрільби, володіння зброєю, так, хлопці, звісно, підтягнулися.
Зараз бійці, так би мовити, пристрілюють зброю, тобто підлаштовують приціл своїх автоматів під власну манеру стрільби.
Це АКН-74 радянського виробництва 74-го року. Особисто цей 89-го року випуску. Це він мій такого ж возрасту, як і я. З нього вражаються легкоброньовані цілі противника, а також піхота.
З автоматами військові майже не розлучаються, разом на бойових завданнях та поза лінією фронту. Навички стрільби розвивають постійно. Зброя, кажуть, завжди має бути на поготові. На полігоні тренують здебільшого кучність пострілів. Замість ворога гатять по мішеням.
Як бачите, груди, І голова. Десятка – це ось ця частина тіла над плитою. Тобто відкрита частина, яку вражаєш. Якщо потрапимо сюди, то згідно з цього, що ми робимо? Ми перебиваємо артерію. І де кров дуже тяжко зупинити.
Налаштовують автомати в залежності від відстані до умовної цілі. Для цього і проводять регулярні пристрілювання зброї, аби військові розуміли, на яких параметрах можна гатити з тієї чи іншої дистанції. А зараз відпрацьовують постріли з 30 метрів.
Цілились в 10. Пішло трошки вправо і вверх. З цього виходить, що нам треба опустити трошки коліматорний приціл вниз та звернути його вліворуч. При стрільбі в десятку буде заходити прямо в десятку на такій дистанції. Якщо пристрілювати далі, то тобто ми виходимо далі і знову проводимо ті самі маніпуляції.
Стрілецькі навчання зазвичай проводять у вільний від бойових виходів час. Софія Куценко, Олег Кудринський. Новини 11 каналу.
Школярам залишився тиждень до канікул. Одинадцятикласники отримають атестати до 30 червня, а дев'ятикласники – всередині місяця. Учні початкових класів також отримають свідоцтва. Міське управління освіти закликає провести останній дзвоник онлайн. І наостанок про погоду. В п'ятницю в Дніпрі синоптики прогнозують дощ із грозою. Вдень буде 24 градуси вище нуля, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за 11 каналом у соцмережах, на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.